На кожній грі ми сперечаємось про приводи, апгрейди, але є одна дрібниця, яка вирішує, чи долетить твоя кулька туди, куди ти цілишся. Вітаю! Сьогодні говоримо про кульки EXACT і чи справді вони такі точні, як обіцяє виробник. Виробник заявляє класичний набір характеристик: діаметр шість міліметрів, полірування поверхні, мінімальні відхилення по сферичності та стабільна вага в межах своєї категорії. Тож я взяв пачку нуль двадцять п'ять кульок і хочу разом з вами перевірити на відповідність характеристики.
Результат вийшов доволі приємний. Вага однакова в усіх нуль двадцять п'ять грам. Це рівень, який зазвичай зустрічається у середньому сегменті, а не в бюджеті, як зараз. Діаметр тримався в межах п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих. Без швів, без деформацій, без тих кривульок, які інколи трапляються у дешевих брендів. На дотик гладкі рівні, без зайвого блиску, але й без матової шершавості.
Але цифри – це цифри. Вони нічого не значать, поки ти не вийдеш у поле. Тому я взяв свою арку, зарядив магазини і поїхав на гру.
Погода була не найкраща. Легкий мінус, опади у вигляді снігу. Ідеальні умови, щоб перевірити, чи не почнуть кульки плавати. Але це не вплинуло на тести, і рухомі цілі було уражено. Тестував своїм новим праймом від Specna Arms модель P двадцять шість. Ідеальне спрацювання і жодних клинів чи перекосів у магазині.
EXACT – це ти просто стріляєш і все працює. Без сюрпризів, без нервів, просто і стабільно.
EXACT – кульки, які не намагаються бути преміумом, але поводяться краще, ніж очікуєш від їхньої ціни. Вони стабільні, рівні і передбачувані.
Тож, якщо ти хочеш, щоб твої кульки долітали туди, куди ти ведеш вогонь, інколи достатньо просто обрати правильного виробника. Посилання на кульки, як завжди, в описі до відео. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, аби не пропустити нові та цікаві відео. А поки readyforstrike!